Сьогодні готуємо неймовірно смачну і незвичайну страву – макарони зі смаженим баклажаном. Хрусткий овоч, ніжне куряче філе, томатний соус і тягуча моцарела – смак, який точно здивує. Беремо триста грамів курячого філе. Нарізаємо його шматочками. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо двадцять грамів оливкової олії.
Добре, став.
Видавлюємо два зубчики часнику. Втираємо часник у м'ясо та залишаємо маринуватися.
Постав на бік, бери макарони і
Нам знадобиться двісті грамів італійських макаронів. Варимо їх у підсоленій воді до напівготовності. Не переварюйте, далі вони ще допікатимуться у духовці. А зараз повертаємося до нашого м'яса. Обсмажуємо куряче філе на оливковій олії, курка має бути м'якою та соковитою.
До чого? На тарілку.
Час для родзинки страви – смажені баклажани. Беремо два баклажани та чистимо їх. Нарізаємо їх кружечками. Обвалюємо спочатку в борошні, потім в яйці, а далі в панірувальних сухарях з сіллю, перцем і тертим пармезаном.
Забирай руку. Давай.
Обсмажуємо в оливковій олії до хрусткої скоринки. Це надзвичайно смачно навіть окремо.
Ту тарілку забери, ставлю.
А зараз готуємо простий італійський томатний соус. Нарізаємо одну цибулину.
Де зразу висипай.
Обсмажуємо її на оливковій олії. Солимо, перчимо за смаком.
Трошки солі, дуже трошки. Все досить.
Даємо одну чайну ложку цукру.
Трошки.
Приправляємо сухим базиліком.
Давай.
Смажимо цибулю до золотистого кольору та виливаємо сімсот п'ятдесят мілілітрів помідорів у власному соці. Тушкуємо десять хвилин, поки соус не загусне. Тим часом беремо форму для запікання та змащуємо її оливковою олією.
Клади макарони.
На дно висипаємо наші макарони.
Сиром посипай.
Посипаємо їх натертим пармезаном. Поверх викладаємо шматочки курячого філе.
Став, став, духовку кинув тобі сильніше.
Та заливаємо це все нашим соусом. Посипаємо ще раз пармезаном. Зверху викладаємо наші смажені баклажани.
Моцарелла тепер зверху.
На кожен баклажан ставимо по шматочку моцарелли.
Ставимо у духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, і випікаємо двадцять п'ять хвилин, поки зверху не з'явиться золотиста сирна скоринка. І ось макарони зі смаженим баклажаном, ніжною куркою, ароматним соусом і тягучим сиром. Це не просто вечеря, це свято смаку. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові смачні ідеї. Готуємо смачно разом!